Четвер, тридцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Вбита дитина, потрощені енергооб'єкти та багатоповерхівки. Україна знову під масованим ворожим ударом. На Дніпропетровщині та інших регіонах стабілізаційні знеструмлення. А вона закликала Р Ф знищити ракетами захід України, що загрожує блогерці з Нікополя, проти якої на Львівщині порушили кримінальне провадження.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Судові засідання постійно переносять, а адвокат обвинуваченого ще й проти журналістів. Чому у Дніпрі досі не почали слухати, по суті, резонансну справу смертельної Д Т П, в якій загинула десятирічна дівчинка?
Я прошу заборонити здійснювати в зв'язку з порушенням з боку журналістів заборони, яка зазначена ухвали, заборонити здійснювати подальшу трансляцію.
Комбіновано дронами і ракетами росіяни били по Україні. Ворог вкотре намагався знищити українську енергетику. Всього в повітряному просторі було зафіксовано понад сімсот ворожих цілей. На Вінниччині через обстріл загинула семирічна дівчинка. У Запоріжжі через ворожу атаку дві людини загинули, щонайменше двадцять три поранені. А по Дніпру ворог бив балістикою вночі та сьогодні вдень. Детальніше у нашому дайджесті.
Вибух вдень пролунав у Дніпрі. Росіяни балістикою атакували місто. У місті понівечений інфраструктурний об'єкт, повідомили в ОВА. А вночі під час масованого обстрілу України ворог також ракетою вдарив по підприємству у Дніпрі. Минулося без травмованих. У небі над регіоном сили П П О загалом збили двадцять два дрони, але були і влучання. Безпілотником окупанти поцілили по Покровській та Миколаївській громадах Синельниківщини. Пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Люди вціліли. А по Нікопольщині росіяни били з артилерії і Еф Пі Ві. Минулося без травмованих. А на цих кадрах із Запоріжжя перші хвилини після влучання російського дрона у житловий будинок. Через атаку загинули дві людини, щонайменше сімнадцять отримали поранення, серед них п'ятеро дітей. За даними керівника ОВА, загалом вночі ворог застосував по місту зо двадцять безпілотників та вісім ракет. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, багатоповерхівки та приватні будинки.
Цієї ночі російські терористи завдали комбінованого удару по Україні, атакували переважно захід країни. Під прицілом були енергетична та залізнична інфраструктура. Загалом окупанти запустили понад шістсот п'ятдесят дронів і більш ніж півсотні ракет різних типів, зокрема і балістику та аеробалістику. Сили П П О збили шістсот двадцять три ворожі цілі. У Ладижині на Вінниччині через обстріл постраждали четверо дорослих і семирічна дівчинка. Її доправили у лікарню у вкрай тяжкому стані. Лікарі боролися за життя дитини, утім врятувати не змогли.
В повітряному просторі області перебувало дев'яносто Б П Л А, двадцять три крилатих ракети. На жаль, маємо влучання в цивільну інфраструктуру, в звичайні житлові будинки. Також є ушкодження критичної інфраструктури.
Масштабна пожежа після вибухів була і у Бурштині на Франківщині. Понад сто рятувальників гасили займання на об'єкті критичної інфраструктури. За даними Де Ес Ен Ес, вогонь вже приборкали, постраждалих немає. Вибухи лунали і на Львівщині, там уражені два об'єкти енергетичної інфраструктури.
На цих двох об'єктах проводиться обхід і обстеження обладнання, і будемо приступати до відновлення.
А таким видався ранок у Сумах. Російські терористи просто серед білого дня вдарили по місту дроном. Безпілотник поцілив по А З С, чотири людини поранені, пошкоджені цивільні автівки. А на Донеччині окупанти вбили трьох цивільних. Ворог двічі вдарив по Слов'янську із ер ес зе ве. І щодо подій на фронті, головнокомандувач Олександр Сирський зустрівся із військовими на Покровському напрямку. Інформація про блокування зе ес у в Покровську та Куп'янську не відповідає дійсності, заявив головком.
Ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування Сил оборони України у Покровську, як і у Куп'янську, не відповідають дійсності. Разом з тим, у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується у міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити.
Катерина Нічок, Марко Ручка та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
А вона закликала Р Ф знищити ракетами захід країни та ображала українських захисників. І все це у прямому етері. На Львівщині правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо двадцятичотирирічної блогерки з Нікополя. Під час прямої трансляції у соцмережі вона побажала ракетного удару в кожен дім. Після розголосу дівчина заявила, що її слова були жартом, хоча й підтвердила свою неприязнь до регіону.
Видання «Західнет» з'ясувало, що скандальна фудблогерка, уродженка Норильська, є громадянкою України та, попри це, має також російський паспорт.
Сколько раз я останавливалась паспортом, если был русским? Фекали, фекали.
Наразі правоохоронці вирішують питання щодо повідомлення фігурантці про підозру.
Все равно ж бабки.
За вчинене їй може загрожувати до трьох років позбавлення волі.
Не я должна за паспорт отвечать. Тут наших людей из Днепра и Никополя тут обижают, как меня.
Досудове розслідування триває.
Не я, ты, тварь, когда-то ответишь. Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Липові довідки анулюють. Центральна В Л К розпочала перегляд незаконних медичних висновків про непридатність до служби, які видали на Дніпропетровщині. Перевірку ініціювала Д Б Р. Перші рішення, ухвалені на підставі підробних документів, вже скасували. Нагадаємо, злочинну схему працівники Д Б Р викрили у липні цього року. Тоді підозру отримали керівник однієї з районних В Л К та екс-працівниця лікарні. Слідчі з'ясували, фіктивні довідки про стан здоров'я коштували від п'яти до двадцяти тисяч доларів. В такий спосіб мобілізації уникнули щонайменше шістдесят військовозобов'язаних. А у Дніпрі поліція викрила аферистів, які привласнили дві квартири, що належали місту. Слідчі з'ясували, чоловік переписав на себе неприватизоване житло, а жінка підробила документи, приватизувала квартиру на свого вже померлого знайомого, а потім через недійсну довіреність подарувала її своїй доньці. Так громада міста втратила понад два мільйона гривень. Зловмисникам уже повідомили про підозру у шахрайстві. Досудове розслідування триває. Водночас резонансну справу смертельної Д Т П, яку в народі одразу охрестили мажорною, у Дніпрі затягують. Розслідування завершили ще кілька місяців тому, а слухання по суті в суді не розпочали й досі. Нагадаємо, першого грудня дві тисячі двадцять четвертого у Дніпрі на набережній Заводській Б М В на швидкості буквально протаранила «Форд» із п'ятьма людьми всередині. Десятирічна дівчинка тоді загинула на місці, а четверо її родичів дістали важкі травми. Але судити дев'ятнадцятирічного водія Валерія Олещенка та сімнадцятирічного пасажира Арсенія Бессонова, які, за даними поліції, втекли з місця аварії, навіть не викликали швидку, досі фактично не почали. Засідання переносять, а адвокати водія вже навіть вимагають заборонити журналістам знімати резонансний процес. Матеріал нашого Марка Ручки.
Чергове безрезультатне судове засідання по резонансній Д Т П, в якій торік загинула десятирічна дівчинка. Справу щодо обвинувачення дев'ятнадцятирічного водія Валерія Олещенка, по суті, не почали слухати й досі.
Обвинувачений Олещенко.
Нагадаємо, ця резонансна Д Т П прогриміла на всю країну торік, першого грудня.
Мужчину забрали в больницу. Мы думаю, там тоже.
На набережній Заводській у Дніпрі Б М В буквально протаранила Форд із п'ятьма людьми всередині. Десятирічна дівчинка загинула на місці, а четверо її родичів – дядько, тітка та двоє їхніх малолітніх дітей – дістали важкі травми.
Кто-то там спереди вылетел с машины, лежит.
За кермом авто був дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко, пасажиром його друг, тоді ще сімнадцятирічний Арсеній Бессонов. За даними поліції, обидва фігуранти покинули місце аварії, не надавши допомогу травмованим і навіть не викликали швидку. Судовий процес щодо водія Олещенка настільки не рухається, що навіть прокурорка припускає, адвокати підсудного затягують справу.
Я вважаю, що це е, так як би затягування сроків, оскільки ми не можемо розпочати справу із-за того, що вже це двадцять п'яте або тридцяте клопотання сторони ну, захисту обвинуваченого.
Ніяк не розпочнуть засідання по суті, бо адвокати не згодні ані з запобіжним заходом для обвинуваченого водія, ані з самим обвинувальним актом. Першу апеляцію вже розглянули, Олещенко залишається під вартою, іншу чекають.
Апеляційна скарга стосовно повернення обвинувального акту перше засідання призначено на третє число. І в зв'язку з цим, на мою думку, прокурор просто вводить в оману, намагається таким чином здійснювати тиск на суд.
Невеличка суперечка між адвокатом та прокуроркою, потім технічна перерва. Далі суд поставив питання на розгляд – доцільність очікування на рішення апеляційного суду щодо оскарження ухвали про повернення обвинувального акту. Прокурорка вважає, розгляд справи можна починати і без нього, такої ж думки і адвокат потерпілих. Утім, проти виступає захисник водія.
Якщо зараз почати слухатися, це вважаю, що це вже буде порушенням саме правом підзахисного, тому що дійсно це буде дуже важливе питання.
І врешті суддя погоджується на чергову перерву, але за умови, що більше не чекатимуть.
Суд ухвалив сьогодні востаннє оголосити перерву. Але у разі, якщо третього числа, третього листопада, не буде розглянута апеляційна скарга, то перейти до судового розгляду.
Насамкінець слухання ще одне клопотання від адвоката Олещенка. Цього разу щодо знімальної групи одинадцятого каналу, яка висвітлює резонансну справу від самого початку. Працювати в залі суду журналістам захисник водія просить заборонити.
Я прошу заборонити здійснювати з порушенням з боку журналістів заборони, яка зазначена ухвали, заборонити здійснювати подальшу трансляцію.
Роботу журналістів у судовому процесі обговорюватимуть вже наступного засідання сьомого листопада. Тоді ж, якщо у адвокатів водія не буде інших клопотань, справу смертельної Д Т П, можливо, розпочнуть слухати по суті. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Комплексна підтримка ветеранів, військових та їхніх родин. Компанія «Інтерпайп» відкрила центр, де демобілізовані можуть отримати медичну, психологічну та фізіотерапевтичну допомогу. Мультидисциплінарна команда професіоналів працюватиме над їхньою реабілітацією. Для цього створені всі умови. З пацієнтами та фахівцями поспілкувались і наші журналісти.
Травма, звісно, серйозна. Врачі не знали, що робити. Там сім сантиметрів кістки немає.
Пан Микола отримав мінно-вибухову травму руки, потребує постійної реабілітації. Зараз відновлюється в центрі, який відкрив Інтерпайп. Ділиться досягненнями, які вже має.
Зараз можу згинати, розгинати вверх.
Центр комплексної підтримки ветеранів, військових та їхніх родин «Інтерпайп» відкрив на базі корпоративної поліклініки.
Главная задача – это помогать ветеранам возвращаться к мирной жизни.
Головна задача – це допомагати ветеранам повертатись до мирного життя.
Ведь не секрет, что человек даже два месяца побыв на передовой, становится совсем другим.
Бо людина, навіть побувавши два місяці на передовій, стає зовсім іншою. А у нас люди, які воювали декілька років.
А у нас люди, которые воевали несколько лет.
І це психологічно зовсім інші люди, не ті, що йшли від нас.
И это психологически совсем другое.
Центр охоплюватиме два напрямки реабілітації – фізіотерапевтичну та психологічну. Фахівці працюють як з поведінкою, так і з тілом демобілізованих співробітників.
Коли я е, у хлопців питаю, от ви відчуваєте тривогу, де вона в тілі з'являється? Дуже багато, ну навіть я не побоюсь такого проценту, вісімдесят відсотків хлопців не відчувають своє тіло. Тобто для того, щоб визначити, де, де тіло дає знак, що ось воно, тривога, стрес і так далі, треба трошечки а, зняти оці спазми, напруження.
Тут працюють психологи, які володіють техніками індивідуальної та групової терапії. Валерій має декілька поранень та одинадцять контузій. Завдяки арт-терапії вгамовує свою нервозність та безсоння.
От е, такі іменно рисунки це вперше за мої, я кажу, тридцять дев'ять років.
А Володимир відновлюється не тільки від поранень. Чоловік переніс полон. Зрозумів, що потребує психологічної підтримки.
Апатія така находить, що нічого не хочеться. Я ж кажу, буває такі сриви, що буває ночі можу проснутися після, ну, у мене дві контузії, після того все, ну, може присниться мені щось із війни, то я можу вийти і
А от пані Ольга тут через онуку Віку. Тато дівчинки загинув на війні. Дитина потребує реабілітації. Разом з бабусею займається арт-терапією.
Частково паралізувало праву сторону. Тому ми відновлюємося, зробили дві операції.
Для відновлення в центрі є всі умови. Навіть ремонт робили з урахуванням всіх рекомендацій психологів та реабілітологів – від кольорової гами до безбар'єрності. Також для центру закупили обладнання для фізіотерапії, обладнали кімнати для роботи психологів, в тому числі з дітьми. Основними ж відвідувачами центру будуть ветерани, а також мобілізовані працівники «Інтерпайп» та родини загиблих та зниклих безвісті на фронті співробітників.
Це особливе місце, яке ми мріємо, щоб воно стало місцем сили для наших ветеранів, місцем підтримки, місцем там, де кожного вислухають, зрозуміють і допоможуть. Бо для нас кожен ветеран – це не просто пацієнт, це людина з великої літери, людина, яка має свою історію, свою гідність, яку ми дуже цінуємо.
Центр підтримки ветеранів – це частина системної політики реінтеграції військових до цивільного життя. Крім медичного та психологічного відновлення, в компанії надають юридичні консультації та підбір робочого місця. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І на завершення про нову марку «Мова», яку презентувала Укрпошта. Її вихід анонсували в День української писемності, а від сьогодні офіційно запустили у продаж. На тавро образи жінки у вінку, білого птаха і півня, калини, соняшників і козака Мамая в човні. Всі вони відображають ідентичність і різнобарв'я української культури. Ескіз створив український художник-графік Микола Кочубей, чиї роботи зберігаються в Національному музеї Тараса Шевченка. Тираж марки сто вісімдесят тисяч екземплярів. Її вже можна придбати у відділеннях та філателістичних крамницях. І на сам кінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень п'ятнадцять градусів, вночі плюс десять. Протягом дня погода буде похмурою, а вранці йтиме дощ. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Треба порахувати кількість стоянок, кількість джерел і денність походу.
Сергій разом з адміністраторкою розробляють новий маршрут. Це його офіс. Чоловік, колишній військовослужбовець, був добровольцем.
двадцять четвертого лютого, коли почалась повномасштабна війна, зібрав свої речі і двадцять п'ятого вранці поїхав шукати, де я можу записатися у лави Збройних сил України.
У мирні часи Сергій працював вчителем фізкультури та захоплювався спортивним туризмом. Саме туристичні навички, каже, не тільки допомогли йому під час війни, а й часто рятували життя.
Коли прийшов до лав Збройних сил України, я вже вмів орієнтуватися в похідних умовах, знав, як розігріти собі їсти, як не замерзнути в спальнику.
Вже майже рік, як чоловік залишив військо за станом здоров'я, одразу вирішив будуватиме свій бізнес. І це йому вдалося завдяки урядовій програмі «Власна справа», яка надає гранти. Сергій заснував туристичний хаб «Каста». Це простір для активного відпочинку, розвитку та командного духу.
Буквально вчора ми покрасили вже стіни, привели більш до, до, до ладу свій простір і можемо вже працювати наповну.
До мільйона гривень надає ветеранський компонент урядової програми «Власна справа» ветеранам для заснування бізнесу. Сергій отримав грант на півмільйона.
За рахунок грантових коштів ми взяли в оренду приміщення сто п'ятдесят квадратів, придбали обладнання, пуфіки, екран, проектор, купили туристичне спорядження, це намети, спальні мішки.
За умовами гранту чоловік мав взяти на роботу двох працівників. Одна з них – Марія.
Допомагаю тренувати дітей або допомагаю Сергію Васильовичу в придумуванні якихось нових заходів.
Аби правильно податись на грантову допомогу від держави, чоловік звернувся до центру зайнятості.
Подивилися, де можна отримати цю консультацію, і поїхали в центр зайнятості. Нам сказали, що там є дівчата в відділі «Зроблено в Україні», і ми до них звернулися, і вони залюбки вели нас по цьому гранту.
Якщо людина чотири роки вже відвоювала, то податковий кодекс, адміністративний кодекс, він змінюється. І ми допомагаємо адаптуватися, проводжуємо і доводимо до позитивних результатів бізнесу.
Служба зайнятості прагне, аби кожен ветеран знав, після повернення з фронту є можливість не лише знайти роботу, а й побудувати власну справу. І це гранти не лише для ветеранів та ветеранок, а й для їхніх других половинок, аби справа стала родинним бізнесом. Гранти можна отримати в різних напрямках.
Це кафе, ресторани, перукарні, це хлопці беруть три де-принтери для того, щоб виробляти різні допоміжні штучки для наших дронів, які зараз захищають нашу країну. Це хлопці, які отримують гранти, дуже велика кількість на тепличне господарство.
З дві тисячі двадцять третього року грантовою програмою «Власна справа», яка є частиною урядової політики «Зроблено в Україні», вже скористалися сто ветеранів. Вони мають змогу втілювати свої ідеї, створювати робочі місця та розвивати громади. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.